Добрий день, шановні студенти! Тема сьогоднішньої лекції – облік праці та заробітної плати. Зараз ми розглянемо перші два питання, представлені на цьому слайді. На цьому слайді представлена література до лекції, що представляє собою нормативно-правові акти з регулювання праці та заробітної плати. Основним нормативно-правовим актом законодавства України із зарплати є Закон України про оплату праці. Далі закон. Відповідно до статті 1 цього закону, заробітна плата – це винагорода, що вимірюється в грошовому еквіваленті і яка виплачується працівникові за виконану роботу. На цьому слайді представлена структура заробітної плати. Відповідно до статті 2 закону виділяються наступні види зарплати. Основна – як винагорода за виконану роботу відповідно до встановлених норм праці. Додаткова – як винагорода за працю понад установлені норми, за трудові успіхи та винахідливість і за особливі умови праці, а також інші заохочувальні та компенсаційні виплати, виплати у формі винагород за підсумками роботи за рік, премії за спеціальними системами і положеннями, компенсаційні та інші грошові і матеріальні виплати.
Стаття 3 закону дає визначення мінімальної заробітної плати, яке представлене на цьому слайді. Слід зазначити, що мінімальна заробітна плата є державною соціальною гарантією, обов'язковою на всій території України для підприємств усіх форм власності й господарювання та фізичних осіб, які використовують найманих працівників. Стаття 8 закону визначає сферу державного регулювання оплати праці працівників підприємств усіх форм власності шляхом встановлення розміру мінімальної заробітної плати та інших державних норм і гарантій. При цьому слід зазначити, що мінімальна заробітна плата встановлюється у розмірі не нижче розміру прожиткового мінімуму для працездатних осіб. На цьому слайді наведено визначення прожиткового мінімуму як вартісної величини набору продуктів харчування, а також мінімального набору непродовольчих товарів і послуг, необхідних для нормального функціонування організму людини і для задоволення основних соціальних і культурних потреб особистості. Відповідно до статті 2 закону, заробітна плата виплачується працівникам регулярно у робочі дні у строки, встановлені колективним договором, але не рідше двох разів на місяць через проміжок часу, що не перевищує 16 календарних днів.
Відповідно до Закону України про Державний бюджет України на 2014 рік з 1 січня 2014 року встановлюються такі показники, соціальних гарантій, як мінімальна заробітна плата 1218 гривень, прожитковий мінімум для різних категорій, який для працездатних осіб становить 1218 гривень, що відповідає статті 8 Закону України про оплату праці. Мінімальна зарплата не нижче розміру прожиткового мінімуму для працездатних осіб. При цьому слід зауважити, що з травня 2014 року мінімальна зарплата була проіндексована на 3% інфляції до розміру 1254 гривні 54 копійки, але в законі вона залишилася на рівні 1218 гривень. У відповідності з Податковим кодексом України встановлюються також податкові соціальні пільги з метою полегшення податкового тягаря для осіб з низьким рівнем заробітних плат. Загальна податкова пільга становить у 2014 році 609 гривень. Вона розраховується як 50% від мінімальної заробітної плати. Встановлені також і підвищені пільги для платника податків, який утримує двох і більше дітей до 18 років, 609 гривень у розрахунку на кожну дитину, 913 гривень 150% і 1218 гривень 200% для відповідних категорій, зазначених у Податковому кодексі України. При цьому слід нагадати, що граничний дохід, до якого застосовується податкова соціальна пільга на 2014 рік, складає 1710 гривень.
На цьому слайді представлені форми оплати праці. Прийнято виділяти такі її форми. Відрядну, при якій оплата проводиться за кількість виконаної роботи, виробленої продукції. Використовується у фармацевтичній промисловості. Погодинну, при якій оплата проводиться за кількість відпрацьованого часу, за тарифними ставками за години роботи або оклад за місяць. Використовується в аптеках. На цьому слайді представлена єдина тарифна сітка розрядів і коефіцієнтів з оплати праці для працівників аптек. Суть її полягає в тому, що для кожної посади встановлюється тарифний розряд і відповідний йому тарифний коефіцієнт. Вони використовуються для визначення розмірів посадових окладів. Як це робиться, ми подивимося на наступному слайді. Для визначення посадового окладу для будь-якої посади необхідно мінімальну зарплату на 1 січня поточного року у 2014 році, це 1218 гривень, помножити на тарифний коефіцієнт відповідного тарифного розряду, що й представлено на цьому слайді.